Пані та панове, перший бій у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. І це бій-реванш. Справа у тому, що у минулому році ці боксери вже зустрічалися, і перевага тоді була на боці боксера з Туманного Альбіону. Тож сьогодні українському отаману дуже потрібна ваша підтримка. Отже, у синій кут запрошується боксер команди «Британські левові серця» Ендрю Селбі.
Rolling Stones of the rap game, not bragging. Lips bigger than Jagger, not sagging. Spell it backwards, I'ma leave it at that. That ain't got nothing to do with rap. Check the facts, expose those cats who pose as heroes, take advantage of blacks. Your government's gangsters, so cut the crap. A war going on, so where y'all at? Fight the power, cause great responsibility. F the police, but who's stopping you from killing me? Disasters, fiascos, a loop by P E. If it's I instead of we believe in T V. Spitting rich and bitches, this new thing about snitches. Watch the masses move as the masses switches. System distant, but barely mister. My sole intention to save my brothers and sisters. Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that. Yeah, that's right, Chuck, man. That's what you gotta do. You got to tell them just like that. You know what I'm saying? 'Cause, yo, let me tell you a little something, man. These brothers running around hard-headed.
У червоний кут ринга запрошується боксер команди «Українські отамани» Азат Усеналієв.
У синьому куті рингу найбільш титулований боксер команди «Британські левові серця». Йому двадцять шість років, зріст сто сімдесят один сантиметр. Дворазовий чемпіон Європи одинадцятого та тринадцятого років. Срібний призер чемпіонату світу одинадцятого року. Бронзовий призер світової першості тринадцятого року. Із Уельса Ендрю Селбі. У червоному куті рингу легіонер українських отаманів, представник Киргизстану. Йому двадцять три роки, зріст сто шістдесят сім сантиметрів. За плечима нашого боксера перемога на чемпіонаті Азії та Азіатських іграх. Багаторазовий чемпіон Киргизстану, учасник попередньої, попереднього сезону Всесвітньої серії боксу у складі нашого клубу Азат Усеналієв. Рефері у ринзі Баходір Юманіязов, Узбекистан.
Boxers, head up, no low blow, no open glove. And listening command referee, okay? Tashkent.
Ну що, шановні друзі, ми повертаємося у Ако Інтернешнл. До вашої уваги перший бій. Перед цим представимося. Для вас працюю сьогодні я, Володимир Кобельков. Ну а разом зі мною наш експерт, олімпійський, і ви, Олександр Усик, олімпійський чемпіон, зараз боксер-професіонал Олександр Олександрович Усик.
Я Александр Усик.
Олександре, добрий вечір.
Спасибо, Владимир. Можно так неофициально, я как бы простой парень, но у меня так, Александр просто, да.
Просто Олександр можна. Олександре, ну, по-перше, було у вас день народження, вітаємо вас.
Да, ну все хорошо, слава богу, вот.
Ну і Усиків стало більше, кажуть, з'явився Михайло Олександрович.
Спасибо. Слава богу, да, Мих... Михаил Александрович появился. Вот как раз бокс, можно перейти к нему, а потом вернуться.
До Катерини. Хочеться привітати не лише вас, а й вашу жінку.
Я хочу сказать в прямом эфире, что я очень сильно ее люблю. Очень-очень сильно люблю.
І бокс так само.
Да.
Що, перший поєдинок, Олександре, ну насправді ми бачили вже цей поєдинок у попередньому сезоні. Усеналієв зустрічався з Селбі, і тоді наш боксер, представник клубу «Українські отамани», програв. Перша пара, легкі хлопці, очікуємо, я так розумію, перш за все, дуже швидкий бокс.
Ну, да, я думаю, что да, но это не показатель то, что Селби выиграл в прошлый раз, а сейчас он тоже. Сейчас мы посмотрим, кто из них выиграет.
Ну і, в принципі, хочеться одразу, щоб ви дали оцінку нашій групі. Росія, Куба, Китай.
Хорошая группа. Мне бы с удовольствием хотелось побоксировать, когда мы были вот в этой группе.
Ну тоді кубінців взагалі не було, так?
Было бы очень интересно, мне кажется. Тогда не было кубинцев, да. Но было бы очень интересно такая группа, как бы.
Ну, перший раунд важко що сказати. В принципі, і,
Селби стойки меняет, видите, но он всегда пред... любитель этого. Мало работы.
ну, знаєте, так, перший раунд важко сказати, наприклад, так, що Селбі двічі чемпіон Європи. Усеналієв, ну, наприклад, перший раунд
Очень хорошо встретил и завернул. Молодец. Представитель украинских атаманов. Усеналиев, да?
Азат Усеналієв.
Азат.
Ну так, представник клубу «Українські отамани». До речі, змінилися правила цього сезону. Не можна просто взяти боксера і підписати. Є такий певний драфт, як у Ен Бі Ей, Ен Ха Ел. Тобто спочатку ми обираємо не перші, не можна забрати боксера, просто який сподобався. Є певна черга, тому ось у нас на даний момент лише чотири легіонери, один з них Сергій Корнєєв, ваша вага, в якій ви виступали у Всесвітній серії боксу. Той, який, знаєте, закохав у себе у першому ж поєдинку Клементе Руссо він перебоксував у Києві Руссо, який тікав від вас весь сезон.
Да, я, я видел, я видел этот поединок, я был тогда, это было в Броварах. Вы знаете, мне кажется, вот эта смена правил какая-то непонятная. То есть одни правила, вторые, третьи. А в конечном итоге, когда оно уже много правил будет, они, они скажут, что же нам делать дальше? Будет просто путанина. Почему бы не сделать все легко? Если ты хочешь боксировать, боксируй. То есть, ну, при чем здесь очередь?
Ну і, наприклад, щоб ви розуміли, з цього сезону жоден українець не має права боксувати за інші клуби. Ну, у кожній команді так. Команда, яка представлена в Всесвітній серії боксу, не може віддавати, наприклад, українців там в Італію, як у нас було, так? В Казахстан, як був Сергій Дерев'янченко.
А почему?
Ну, такі нові правила.
Только для нас.
Для всіх.
А. Ну, пускай внутри ищут. Если, если название какое Василий Анатольевич придумал, да, украинские атаманы.
Так, ну і там мені подейкували, що Василь Анатолійович нам ще й допоміг придумати емблему, що саме ви, ви зображені на емблемі українських отаманів.
Я? Нет, ну я думаю, что на данный момент уже там не я.
Ну, дуже на вас схоже. Перший раунд на наших екранах.
Ну, может быть, похож.
Усе найцікавіше, Михайло Мельник його.
Хороший, кстати, раунд.
Ну, перше, ви знаєте, ось згадувати попередній сезон, українські отамани взагалі всі перші раунди, перші два забирали. А ось потім три раунди було провалу. десять дев'ять на користь Усеналієва, перший раунд наш.
Second round.
Не распред...
От як так, що?
Ну, плохо распределяют, наверное, силу и не слушают то, что говорит тренер.
Round two.
Ну, я не знаю, в чем здесь. То есть не дышит, да, если он первые два раунда боксирует, а потом нет, значит, физическая, физическая сила, ее нет.
Ну, хлопці ж якось готуються. Вони ж розуміють, що ви ж готувалися.
Видите, вы говорите, как-то. Если вот как-то готовиться, то так будет. А если, ну, нормально готовиться, ну,
Ну, цього разу знаю, що...
Не знаю, то, что я смотрел, мне как бы ребята нравились, да, которые работают.
Що не вийшло у команди у попередньому сезоні. Ми, до речі, з вами коментували чвертьфінал.
Да.
Не вистачало,
Не знаю, чего не вистачало.
важко сказати, але і суперник у нас був дійсно дуже сильний, збірна Росії, у якій були представлені всі перші номери їх країни. Знаєте, таке враження, ось Усеналієв, зрозуміло, що десь ми будемо підтримувати його більше. Ну, більш розумніший бокс від нього перші два раунди.
Видите, он, он очень грамотно делает. Он вроде бы держит его в напряжении тогда ножками, и в эту, ну, и сразу же его выдергивает и делает какие-то свои действия. То есть, ну, то есть, если Селби все так же пойдет и следующие раунды, то это ему на руку, то есть Азату на руку.
Хочу сказати, що в попередньому сезоні, якраз коли Азат програв свій поєдинок, він так само забрав перші два раунди, потім третій, четвертий, п'ятий не вдалося. Тоді якраз був британець сильніше. Ось. Хоча поки що все дуже і дуже добре. Через руку проходить.
Да, да, молодец. Видите, пробивает навстречу, заканчивает передней рукой и уходит с линии атаки.
Такий академічний бокс від британця. Так, дуже все прямолінійно. Британці у першому турі зустрічалися якраз із дебютантами, із китайцями. Були ви у Китаї, знаю. Довго побули у Китаї.
Да.
Ось також побачимо вже тридцятого січня. Українські отамани якраз із Китаєм будуть боксувати там на виїзді. Дуже цікаві, кажуть, суперники у нашої команди, що китайці так само крокують вперед у боксі. Щось такого ви побачили у, у Китаї?
Китайцы, да, какие вообще? Ну, я вам хочу сказать, как у них поставлено развитие м, детских школ, там, э, спортивных каких-то площадок и все. То есть там круглосуточно занимаются люди на, на улице, где бы это ни было, там все занимаются спортом. Есть у меня такое ощущение, будто кто-то работает, а кто-то, ну, только тренируется, да, но бабушки, дедушки, то есть вот, вот это цайгы, да, или там вот чик-чик. Мы даже, мы даже пробовали, ну, мы утром, когда выходили, да, ну, там утренняя, там, и мы утром выходили, и все там молодые послы вот делали это, да, ну, там, ну, прикольно, и у них это все получается, все плавно.
Спортивна нація, я так розумію.
Дети тренируются, это у них все поставлено на, на высоком уровне, то есть это все идет от государства. Это, это хорошо, здоровая нация.
Ну ось ЗМІ якраз вважають, що китайці, наприклад, ну, не мають бути у четвірці. Ось це ви так само розповідаєте, дуже цікаві.
Смотрите, какая концовочка хорошая такая.
А, от, от Азата. Э, я вам хочу сказать, что он, ну, довольно-таки хорошо выглядит после двух раундов, да, то есть.
Ну, знову ж таки, давайте закінчення третього почекаємо. І знову ж таки, ось попереднім ми так само з В'ячеславом, так, з В'ячеславом Паничовним думали, ну все, ну наш поєдинок, два раунди на голову краще за Селбі.
Да, не забегать вперед, да?
А тут людина така титулована.
Не-не, ну тут, ну тут, тут давайте, ну тут наш будет, ладно.
Ну, наш Азат Усеналієв, перші два раунди так само думаю, що десять дев'ять, ну думаю так. В другому раунді були падіння, але ви ж розумієте, то був не нокдаун. Давайте ще раз подивимося усе найсмачніше, що було у нас у другому раунді. Ось тут неприємні дзвіночки були і для Азата.
Ну, естественно, парень, э, парень отвечает. Он не, то, не хочет только получать, хочет и отвечать.
Ну, треба вигравати. Азат розуміє, в принципі, Олександр. Один з суддів, до речі, зверніть увагу, вже не на нашу користь. Не одностайно завершується у нас другий раунд. Ось такий перший неприємний дзвіночок.
Ну, допустим, то, что я видел, да, то три ноль он выиграл однозначно.
Ну, подивимося. Також, знаєте, ми постійно кажемо, хочеться у вас спитати.
Судьи вообще уникальный народ.
У аматорському боксі?
Да, вот знаете, ситуация была где-то на чемпионате Европы, парень ударил судью, и его дисквалифицировали.
Ну, бачили, зірвався там, хлопець зірвався.
Я считаю, что должно два человека быть дисквалифицировано, потому что надо здесь разобраться чуть глубже. Почему этого парня эти действия? Его же это спровоцировало что-то.
Сто відсотково.
А что повело это, э, эти действия? Провокация судьи или еще кого-то? Глубже надо. Они взяли, избавились от проблемы от какой-то.
Закривається око у Селбі. Ну, ви так, знаєте, на... згадали одного хлопця, а згадайте аматорську кар'єру Хитрова. Він, він мав би кожен турнір ганяти суддів.
Конечно.
Ну і Усеналієв, знаєте, так, термінами.
Азат, Азат чуть-чуть кураж поймал, и он э, в этом эффекте может как бы...
Футбольним терміном починає возити суперника.
Да, да, он может, это его как бы прет, если такими прямыми словами говорить, его это прет, это хорошо. Посмотрите, глазик, а перчаточки-то другие, да?
Так, око закривається. І знову ж таки, Олександре, згадати ваш сезон у всесвітній серії боксу. По-різному команда виступала. Ви боксували в Італії, коли вже було чотири нуль. Має, в принципі, можливо, для вас значення, ось як буде перший бій. Знаєте, ви вже з кращим настроєм будете виходити. Звичайно ж, краще починати лише з перемоги.
Вы знаете, я, естественно, когда эти командные соревнования, ты, естественно, переживаешь за каждого, ну, да, своего побратима, когда вы выходите и боксируете. Но когда такая ситуация складывается, то, опять же, не надо опускать руки, а надо чуть-чуть напрячься, и они, и им чуть-чуть радостно станет, станет. Так что, ну да, ситуация такая была у нас. Я считаю, что там два боя, ну, туда-сюда, но
Так.
Опять же, если мы, если мы проигрываем, значит, мы даем на это повод. Вот так. Ну, я так думаю. Надо, значит, работать, выигрывать, чтобы не было ни у кого никаких претензий.
Ну, поки що, поки що приводів віддавати, наприклад, третій раунд британців, я думаю, суддів жодної немає. Азат відчув суперника, відчув кров суперника.
Видите, Селби начинает... Э, как, как это можно назвать?
Ну, бравада, я не знаю що.
Бравада? Выделываться, да?
Ну,
Но он пропускает, он пропускает, смеется и делает какие-то действия. То есть это... Ну ничего, он всегда так делал, кстати. Это... За это не надо его судить. Он так хочет, он так делает. Это его бокс, он выходит.
ну, ви знаєте, таке робити, можливо, можна, коли ти виграєш.
Но, может, у него другая техника, Владимир, вы же не знаете.
Розсмішити суперника? Ну, в одні ворота. Поки що Усеналієв, що там побачили у другому раунді, на голову вищий, маю на увазі у якості боксу.
Вот видите, а я вам говорю, это предвзятое отношение к украинскому атаману.
Другий раунд, стоїть арбітр. До речі, так само нововведення, ну ще з попереднього сезону, давайте подивимося
Пах! Молодец.
на відході, так само працює. Знову ж таки, нововведення у залі працює п'ять арбітрів, кожен з них рахує, але жоден з них не знає, чиї бали візьмуть до уваги, ну, головний. Тому ось тут знову ж таки, тут певна боротьба з, ви розумієте, з чим. Так, поки що британцю
Я думаю, что в нашу сторону должно быть три ноль.
десять вісім, навіть так, один з суддів
Да. Это он за прошлый раунд.
віддає, віддає. Так, ну,
Да, глаз, глаз больше напух.
ну я так розумію, ліве око зліва так, ну майже не видно, так, коли так око закривається. Це має зараз стати козиром Азата Усеналієва. Ось ці удари пірнати, мабуть, під руку. Що робити?
Он будет, он будет пытаться сейчас тянуть на себя и, и работать, он уже не будет идти. Но здесь такая ситуация, кто выдержит, да, они будут друг друга перетягивать, и кто сдастся, тот и пойдет.
А як захищатися з таким оком?
Ну, у него же еще одно есть. <laughs> Не, ну ситуация, ты, ты попал в такую ситуацию, ну что же здесь сделать?
Воно то є, але
Если троится, надо бить того, что посредине.
<laughs> це стовідсотково. Ну, поки що, поки що Селбі важкувато боксувати проти одного Азата Усеналієва, якщо він побачить трьох. Хоча йде вперед. Ось якби не ці танці.
Я бы сказал, даже не идет, а бросается.
Ну, я не думаю, ви знаєте.
Мне кажется, хороший бокс, потому что судья мало вмешивается. Ну, это говорит о чем-то, что ребята не грязные, а боксируют они.
Ну, з іншого боку, ось ви правильно сказали, він почав кидатись, але, ну, п'ятдесят два кілограми вага. Ну, тут можна сподіватися на нокаут чи нокдаун. Може бути у такій вазі? Ні.
А чё ж не может? Вы что? Еще как, еще как может?
Ну, я, здається, у всесвітній серії боксу такій вазі я не пригадаю нокауту чи нокдауну. Навіть нокдауну важко пригадати.
Я смотрел какой-то бой, э, молдаванин э, Гажан. Он нокаутировал кого-то. В всемирной серии бокса он боксировал.
Це не...
Да, причем так хорошо. Француза вроде бы. Еще когда первый сезон был.
Так, ну і я так розумію, останній четвертий, п'ятий раунд завдання Усеналієва просто допрацювати.
Ну, его надо не, не, не надо давать ему делать то, что он хочет, а делать свои действия.
Ні, ну якщо людина хоче танцювати, хай танцює.
Пускай, конечно.
Ось поки що велике запитання, що дворазовий чемпіон Європи.
Слышите вот это? Ос, ос.
Дворазовий чемпіон Європи боксує проти Азата Усеналієва, бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі тринадцятого року. Підтримую, так само приємно ви зараз чуєте Азата Усеналієва. Ми запам'ятали ще з попереднього сезону. Ось у нас і Усеналієв, і Хасанбой Усматов потрошку стають рідними для нас. Ну, четвертий раунд.
Мне нравится то, что он делает свою работу, которая ему нужна. То, что приносит ему победу, он это и делает, ничего не выдумывает. То есть старается делать, видать, то, что ему говорят тренера.
Так само цікаво, Олександре, коли боксуєте, ви когось чуєте, коли ви в ринзі?
Когда кричит кто-то?
Ну, тренер.
Ну, Джеймса, конечно, я слышу.
Чуєте?
Да, Джеймса, Сережу там.
Ну, просто через те, що...
Ну, я слышу, я слышу непонятки, которые кричат, убей, там, еще что-то. Ну, мне это не очень нравится. Знаете, это же спортивное, спортивное мероприятие, как бы, так, убей, еще что-то.
Тобто чуєте все, в принципі, так?
Ну, это же спорт, ну, зачем убивать? У него семья есть. Ну, не, ну это не, чуть-чуть неуважение.
Ні, ну це сто відсотків.
Ну, все равно это эмоции, как бы, ну,
Просто деякі боксери кажуть, що, ну, виходять в ринг, вони звикли лише до голосу. Ось десять дев'ять, знову ж таки, четвертий раунд. Можна...
да.
Ну, п'ятий буде цікавий, як Селбі буде проводити. Ось дуже багато боксерів кажуть, ви знаєте, я в ринзі нікого не чую.
Пані та панове, останній п'ятий раунд.
Ну, смотрите, выходишь в ринг, ты же не глохнешь. Правильно, ну как можно не услышать? Ну, кричат, ну это слышно, ну ты же не огл... Все, ты зашел в, в ринг, все, бах, оглох.
Ну, може бути просто...
Нет, ты, ты слышишь все.
І деякі кажуть, що я звик до голосу свого тренера, я його розумію. Відмова?
Все, победа.
Так, за чотири раунди навіть виграв Азат Усеналієв. Ну, око там, ну це вже як у професійному боксі.
Нет, нет, я думаю, что правильно, потому что в такой ситуации, если дать боксировать, то может усложниться. Да, а зачем?
Брюс Лі, я так розумію.
Да, это Брюс Ли. Вы что, не видите, Владимир?
Ну, я тільки зараз звернув, а там поруч з Брюс Лі Боб Марлі.
Не знаю, я вижу только Брюс Ли.
Схожа людина на Боба Марлі. Азат Усеналієв сьогодні красунчик. Достроково завершив.
Я бы, я бы сказал так, красавчик.
Ну, так буде правильно сказати.
Да?
Він так зрозуміє, якщо так йому скажуть.
Да. Молодец.
Так, він а, зак...
Очень хорошо отбоксировал, очень хорошо.
закладає фундамент.
Ну, мне понравилось, по крайней мере.
один нуль на користь українських отаманів. Зараз ми це почуємо від Сергія Бриля вже офіційно і будемо чекати наступну пару. Так, ну не вдалося сьогодні Селбі. Хоча їхав за кермом.
Ladies and gentlemen, the winner by T K O in round five, Азат Усеналієв!
Давайте офіційно послухаємо. Ну що ж, офіційно Василь Ломаченко, Олександр, ваш кум.
Да, Василий.
Чу, чого показують ваших рідних?
Еще раз?
Ваших близьких показують.
Да, братик мой очень хорошо смотрится.
Ну що ж, такий був перший бій. Давайте дочекаємося вже Прудкого, який буде виходити наступним. один нуль, Україна попереду.
Ну що ж, бій реванш удався. Ще раз привітаємо Азата Усеналієва.